На телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати актуальну інформацію зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі більше аналітики. Отож, Геннадій Дубов, політолог. Доброго дня, пане Геннадію, і слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Отож, найперше, з'явилася інформація буквально днями про те, що контактну групу з оборони України, так би мовити, формат «Рамштайн» може очолити НАТО замість США. Про це пише видання «Політіко». Таке рішення, власне, послабить роль Трампа, якщо він переможе на президентських виборах. Отож, пане Геннадію, що це означатиме для України, якщо дійсно «Рамштайн» перейде від егіди з США під егіду НАТО?
Ну, саме по собі таке керування, воно не несе якихось наслідків блискавичних, в тому сенсі, що Рамштайн, те, що ми називаємо Рамштайном, за великим рахунком, це така неофіційна сукупність держав, які не інституціалізовані, ну, інакше, це, грубо кажучи, як клуб певний, клуб друзів України, які на спільних засіданнях ухвалюють чи ухвалювали рішення про допомогу нам, передусім, яка стосується постачань озброєнь. Власне, те, хто її очолює, має другорядне значення в порівнянні до того, скільки кожна конкретна окрема країна виділяє коштів, виділяє танків, літаків, бойової броньованої техніки тощо. Тобто ми маємо розуміти, що у НАТО, наприклад, як у організації, в них немає самостійних окремих від інших країн збройних сил. Тобто є країни-члени, які мають свої збройні сили, а НАТО є, по суті, певним координаційним механізмом. Сьогодні, до речі, річниця 75-те підписання Вашингтонського договору, з чим ми країни НАТО і вітаємо. Власне, якщо ми говоримо про певну зміну структури зустрічей подібного роду, вона якби, ну, не означає автоматично ані зменшення, наприклад, в порівнянні до минулого року допомоги, ані про її збільшення. Знову ключове є те, скільки, зокрема, коштів виділяє Конгрес, виділяє там французький парламент, іспанські законодавчі збори, ну і так далі. Тобто головне не як ділити, в якому форматі ділити і який має бути стіл за розміром, має значення другорядне. Питання в тому, що ділити і що виділяти, власне, на потреби України. І ми бачили, наприклад, от ініціатива Чехії, вона йшла щодо там постачання нам сотень тисяч снарядів, пошук коштів там продовжується, вона йшла поза межами формату НАТО, поза межами формату Рамштайну, але принаймні частково на сьогоднішній день вона певного успіху досягла. Тому нам, за великим рахунком, не дуже цікаво, як буде називатися той формат, в якому допомагатимуть Україні. Нам цікаво, скільки в межах цього формату буде виділено ресурсів відповідно на підтримку наших Збройних сил та, власне, зокрема, і українського бюджету. Тут також є сьогодні нагальна необхідність, бо з цим сьогодні у зв'язку зі Сполученими Штатами є певні складнощі.
Ну от дійсно зараз світ так готується до виборів в Штатах, і всі з побоюванням очікують перемоги Трампа. Навіть Єнс Столтенберг аналогічно заявив про те, що зараз потрібно змінювати підходи щодо допомоги Україні, робити їх не коротко такими тривалими і ближні перспективними, а робити їх такими більш системними і довготривалими. Тобто хочуть програми започаткувати і таке інше. Наскільки страшний Трамп тоді для світу, зокрема для НАТО?
Ну, він страшний для тих еліт, кого він прагне перемогти. А чи є страшний він для України, це велике питання, і в цілому для всього світу так само, тому що проблема Трампа полягає суто в його певній непередбачуваності. Він достатньо несистемний політик, він, власне, і приходив на перший свій президентський термін, по суті, з бізнесу, тобто не будучи там ні в династії певній, ні маючи досвіду конгресмена, ні чогось подібного, він прийшов, він така темна конячка, як вважали тоді. На сьогодні, безумовно, досвід в нього з'явився, він 4 роки був президентом Сполучених Штатів Америки, і в цілому він, безумовно, більш передбачуваний, але все одно це не зовсім такий класичний підхід до здійснення, зокрема, і міжнародної політики, і, відповідно, він як може принести позитивний результат, так і негативний. Тут більше проблематика полягає в певній невизначеності. А бізнес, старі еліти, європейські, американські, вони в силу того, що існують не одну сотню років, власне, вони звикли до певних моделей поведінки, до певних підходів у вирішенні питань, і тому, скоріше, от в цьому місці вони остерігаються того, щоб Трамп прийшов до влади. Плюс, зазвичай, наприклад, демократи, вони орієнтуються на людей, які представляють фінансовий сектор американської економіки, а Трамп орієнтується на представників так званого реального сектору. І в тому числі Трамп не гребував і в своїй риториці, і в діях як президенту вжиття низки заходів протекціоністського плану, обмеження торгівлі, це ставить під загрозу глобалізацію, там зелений перехід. Він інакше ставиться до порядку денного різноманітності, на відміну від демократів. Тобто в них достатньо велика кількість питань, по яких вони не сходяться, але так чи інакше говорити про те, що це 100% там умовно зрада для України, буде просто за визначенням, я би не став, тому що у Трампа на сьогодні непогані шанси, там букмекери на сьогодні дають там відсотків 60 того, що він може перемогти. І якщо його не встигнуть посадити в одному з 4 процесів, які відносно нього тривають, то дійсно шанси високі, і нам в будь-якому випадку необхідно буде розвивати відносини з цим президентом. Тут слід зазначити наступне, що протягом того, коли Трамп був президентом, Україна вперше отримувала летальну зброю і комплекс «Джевелін», да, за гроші і да, небагато, але так чи інакше.
Порівнюючи, наприклад, з Обамою в плані риторики і в плані конкретних дій, ми отримували навіть більше. Тобто навіть було, ну, певне зростання прогресу, виходячи з того навіть, що ми самі вважаємо, що війна триває в нас не з 22-го року, а з 14-го року. Тобто протягом 4 років Путіну він нас не здавав, допомогу надавав, підтримку дипломатичну також ми отримували. Сказати про те, що в них якась любов відбувалась в цей час з Російською Федерацією, ми також не можемо. Тому це скоріше певний такий ідеологічний спір всередині американських еліт, європейських еліт, бо к Європі Трамп, до речі, ставився достатньо жорстко. Він наполягав на тому, щоб не купували європейці російський газ. Він наполягав на тому, щоб вони збільшували свої військові бюджети, що зараз, власне, ми бачимо, було б достатньо актуальним. А європейці до певної міри і до сих пір пручаються подібного роду діям, вважаючи, що соціальні видатки для них мають бути в пріоритеті. Тому Трамп постать неоднозначно, безумовно, з Байденом було б зрозуміліше, але чи було б краще, тут питання неоднозначне.
От в продовження теми Штатів нещодавно з'явилася інформація про те, що все ж таки допомогу для України на голосування у Палаті представників можуть винести після 9 квітня. А сьогодні видання Bloomberg власне у одній із своїх статей заявило, що голосування в Палаті представників США щодо допомоги України навряд чи відбудеться щонайменше до середини квітня, а можливо і пізніше. Зокрема, там зазначають, що спікер Джонсон все ще шукає шляхи пом'якшення опозиції з боку республіканців. Два представники республіканського керівництва кажуть, що все ще існує логістична можливість того, що Джонсон може схвалити рішення щодо плану допомоги протягом вихідних і прискорити схвалення наступного тижня. Але такий графік може призвести, зокрема, до провалу законопроекту. Окрім того, пане Геннадію, ми також знаємо про те, що Білий дім пручається саме такій схемі надання допомоги Україні, яку пропонує Джонсон, а саме нагадаю, що це кредит. Тому спочатку давайте про це, чи реально, які ви ставите терміни, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є у Штатах і серед республіканців і демократів.
Ну, треба, дивіться, спочатку будемо аналізувати те, що Конгрес виходить з канікул і приймається одразу закон. Такий варіант повністю виключений. Чому? Тому що наразі є проголосований Сенатом варіант демократів, де от ця допомога Україні сукупно 60 мільярдів доларів, вона об'єднана з питанням кордону в інтерпретації демократів, з питанням фінансування Ізраїлю і Тайваню. Тобто там цілий пакет великий, який і називається щодо безпеки Сполучених Штатів.
Власне, республіканці майже повним складом не згідні з таким способом вирішення не стільки українського питання, скільки питання кордону. І проголосований проект в цьому вигляді не буде. Джонсон, говорячи про кредит, говорить про те, що в підхід до України мають бути внесені певні інновації. Він також подібного роду тезу озвучував. Це означає, що він буде пропонувати інший певний проект закону, який, можливо, буде винесений на розгляд Палати представників. Уявімо собі, що це сталося. По-перше, це час, щоб презентувати всім, ну, власне, розробити, можливо, він розроблений. Він роздається, умовно кажучи, як у нас депутатам народним, а там членам Палати представників. Вони мають його погодити і проголосувати. Нагадаю, що у республіканців на сьогодні в один голос лише більшість, це достатньо унікальна ситуація для американського конгресу. Якщо, уявімо собі, республіканці приймають цей проект закону, він іде в Сенат, а там, власне, більшість демократична. І також не можна виключати, що от в цьому новому проєкті закону, припустимо, буде питання кордону, але вже в інтерпретації республіканців. І ми зможемо отримати, умовно кажучи, певну дзеркальну ситуацію в порівнянні до тієї, що в нас є сьогодні. Крім цього, республіканці також в межах оцієї передвиборчої боротьби, які їм здається, прагнучи підкреслити помилки адміністрації Байдена, постійно вимагають від неї презентації стратегії відносно України. От, до речі, нам також би було б непогано послухати, що думає з цього приводу адміністрація з точки зору горизонту на рік, на два або там на 10 бажано з відновленням і з усім іншим. Республіканці ставлять це питання також і прагнуть почути, власне, ну а скільки триватиме. От вони ставлять питання про гроші, як люблять американці, скільки триватиме, відповідно, допомога американська в десятках мільярдах доларів, як це відбувається протягом 22-го і відбувалося протягом 23-го року. Далі ми не виключаємо, що якщо Джонсона не переможуть умовно в середині його партії, він підніме питання, які вже озвучував і Ліндсі Грем, і сам Джонсон наприкінці минулого року. Він казав про те, що ну, взагалі типу сумнівно допомагати Україні, тому що там демократія, якісь є проблеми з корупцією, проблеми є, церкви забороняють, ну і, коротше, інакшим чином негативно нас характеризував. Тому, на жаль, можна сьогодні лише констатувати наступне, що принаймні на сьогоднішній день ми знаходимося в таких жерновах американської передвиборчої кампанії, яка достатньо безжальна. Вона безжальна навіть самі до себе, в них абсолютно інший, навіть в порівнянні до України, набагато більш жорстокий і жорсткий стиль політичної боротьби і, на жаль, життя і інтереси українців, вони враховуються, ну, скажімо, м'яко не в першу чергу в порівнянні навіть до питань кордону і питань просто коштів, соціального забезпечення, робочих місць і багато чого іще, що домінує в риториці передвиборчій в Штатах. Тому на сьогодні говорити, що це буде швидко, типу протягом тижня після виходу Конгресу, я вважаю, що підстав майже ніяких нема. А чи буде це протягом, умовно кажучи, місяця, тут шанси вже є, але знову за умови, якщо Джонсон представить пакет допомоги України поза межами всіх інших питань. Тобто там не буде ні фінансування Ізраїлю, там не буде ні Тайваню, там не буде кордону.
Угу.
Якщо ми проект побачимо хоч в кредит, хоч не в кредит, це питання вже на сьогодні другорядне, тоді ми можемо розраховувати на плюс-мінус якийсь швидкий рух в плані прийняття цієї допомоги для України, яку ми конче потребуємо.
Ну от далі переходимо ближче вже до Європи, так, географічно. Зокрема, вийшла стаття про те, що німецькі компанії допомагають Російській Федерації відбудовувати окупований Маріуполь. Зокрема, розслідувачі ARD Monitor знайшли низку доказів, що дочірня компанія одної з німецьких компаній, власне, очільник якої понад 20 років був почесним консулом Росії, постачала на замовлення Міноборони Російської Федерації будівельні матеріали для проекту у Маріуполі. Пане Геннадію, власне, от дійсно щодо європейських компаній загалом, і не лише компаній, а й країн, зараз йде така якась, я не знаю, чи це інформаційна кампанія така, чи це якісь такі дії нелогічні щодо повернення на ринок, зокрема PepsiCo, так, ми знаємо про те, що вони відновлюють виробництво на території Росії. Зараз от буквально, будь ласка, здавалося б, хто німецька компанія, знову ж таки, виявляється, допомагала відбудові Маріуполя. Окрім того, знаємо за позицію Румунії і Болгарії, зокрема про те, що вони збираються видавати, вже, власне, можуть видавати шенгени для росіян. Якщо говорити за компанії, для них все, для світу, для Європи війна закінчилася, вони адаптувалися до цих всіх умов і починають просто заробляти гроші для своїх економік.
Ну, справа в тому, що теза про те, що з початком повномасштабного вторгнення торгівля припинялась хоч на день, вона є хибною, вона не припинялась. І не тільки з європейськими компаніями, а й з американськими, причому абсолютно на офіційних засадах. Починаючи від зрідженого газу, закінчуючи збагаченим ураном і багатьох інших, передусім сировинних позицій. От буквально вчора російський вантаж в Німеччині митники затримали, який прямував в Сполучені Штати, там щось зламався по дорозі і вимушений був зайти в німецький порт. І там, крім урану, про який типу всі знали, і якби американці потребують цієї сировини, вони прямо про це говорили, ще й деревина, яка, наприклад, в Європейському Союзі під санкціями, в Сполучених Штатах ні. І далі ми бачили цього тижня також новини, що, як виявилося, на Тайвані і в Сполучених Штатах купувалася нітроцелюлоза, це матеріал, який використовується взагалі для виробництва вибухівки і порохів збройних. І таких прикладів, на жаль, ми можемо знайти достатньо багато, плюс суттєва частина компаній іноземних, вони ж не те, що поновлюють бізнес в Російській Федерації, вони звідти не пішли від самого початку. Тобто вони в кращому випадку оформлювали це як передачу управління менеджменту і отримували опціон, там, за, умовно кажучи, $3 купити через 2 роки назад все те, що вони передали в управління.
Угу.
Не говорячи про банк, там, от, наприклад, Райфайзенбанк, він працював з Російською Федерацією і отримував прибутки. Там ВТБ банк нещодавно частково з-під санкцій зняли. Тобто це процес, він постійно тривав. Тобто не можна говорити, що сьогодні, конкретно от в момент весни 24-го року, щось змінилося. Тут питання в тому, які новини ми бачимо і скільки про це пишуть іноземні ЗМІ. І в якому контексті, в якій конотації вони про це пишуть. Тому що французькі компанії не уходили дуже багато, починаючи там Леруа Мерлен не уходив, і Данон поновлює свою роботу там на незрозумілих підставах, правда, но головне полягає в тому, що торгувати прямо чи опосередковано – це також дві великі різниці, бо умовні там французькі сумки Луї Вітон, вони ніби пішли, але в Москві їх можна було купити, як писали і наші журналісти, протягом 2 годин, просто зробивши замовлення на сайті Луї Вітон Казахстан.
Угу.
Це питання глобального ринку, глобальної економіки, і ми маємо зрозуміти і запам'ятати врешті, що санкції, навіть обмежені санкції, наклали на Російську Федерацію ще порядка там 60 країн в світі. Це третина існуючої кількості держав, навіть якщо брати лише членів Організації Об'єднаних Націй. І саме в цьому є відповідь на питання, чому економіка Російської Федерації не згоріла в пеклі, як це відповідно прогнозували західні економісти, а навіть демонструвала невелике зростання протягом всього часу повномасштабного вторгнення. Це якби, ну, наслідок того, що ми маємо глобалізовану економічну систему по всьому світу, де саме лише західний світ, він не може припинити і ізолювати навіть Іран, який під санкціями там 40 років, не говорячи про Російську Федерацію, яка набагато більша, ніж Ісламська Республіка Іран. От єдиний, мабуть, плюс-мінус успішний кейс, і то він буквально от в цьому році зазнав також свого фіаско, це Корейська Народно-Демократична Республіка. От там ізоляція виглядала справді достатньо суттєво, в тому числі зі сторони Китаю і Російської Федерації, але ми також бачимо, що це не зашкодило режиму Кім Чен Ина на сьогодні випробовувати балістичні і в тому числі тактичні гіперзвукові ракети, як це відбулося позавчора, якщо не помиляюся.
Ну, от, власне, щодо санкцій і їхніх дій, зокрема, щодо рішення ООН, так, раніше ООН, власне, засудили, знаємо вже всі удари по російській критичній інфраструктурі, вони чомусь один з заводів віднесли там, де виробляли шахеди, до цивільної інфраструктури. Якщо говорити і взагалі про НПЗ аналогічно, тобто я вважаю, це моя особиста думка, що це найдієвіша санкція, яка може бути, тому що всі інші санкції Росія успішно обходить. І, зокрема, ті приклади, які навели, тому є доказом. Прокоментував це все і Зеленський. Він, зокрема, на вчорашньому виступі під час прес-конференції із президентом Фінляндії заявив, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє. Президент України порадив приїхати до українських міст, які постійно перебувають під обстрілами Росії, вже потім щось там засуджувати. Зокрема, президент Фінляндії, власне, який також перебував вчора, зокрема, у Києві, підтвердив і підтримав позицію Зеленського щодо атак на російські нафтопереробні заводи. Окрім того, знаємо, що фіни вчора також ми з Фінляндією підписали, власне, досить таки хорошу угоду, довготривалу, там і по відновленню, і по військовій допомозі. Надали нам фіни, знову ж таки, черговий пакет військової допомоги. От хотілося, щоб ви зараз проаналізували взагалі наші стосунки з фінами. Чи можна називати зараз цю вчорашнє підписання цієї угоди і цю зустріч новим витком, дипломатичним витком у діяльності, у взаємодії з цими двома країнами, з Україною і Фінляндією?
Ну, можливо, можна, тому що просто по ознаці того, що вчора договору не було, умовно кажучи, а сьогодні він з'явився. От це, да, мабуть, певний новий рівень, новий виток, як ви сказали. Але треба розуміти, що весь пакет договорів, які ми укладаємо зараз, вони носять здебільшого символічний характер. Бо от з фінами там приблизно, здається, під 9 десятків пунктів, конкретних зобов'язань на майбутнє, конкретних, там, де в коштах, в штуках, в там інших кількісних показниках, які можна чітко артикулювати, їх там просто нема. Там є констатація про те, що було. Тобто ми поставили стільки, ми дали стільки, ми ще будемо давати, але поки не знаємо, як, коли і що. І скільки затвердить парламент, стільки, відповідно, Україна і отримає. Тобто це означає, що Власне, це дає, ну, певний символічний, власне, ну, такий капітал, умовно кажучи, що да, в нас є угода про співробітництво з Фінляндією, але умовно планувати бюджет України на 2025 рік, враховуючи фінську допомогу, він підстав не дає. Тобто щось буде, а скільки ми не знаємо. І з цього тексту це, по суті, прямо випливає. Ну, на жаль, така ж ситуація з договорами з усіма іншими країнами, там, починаючи від Великої Британії, з якою ми перший договір такий підписали, там на 25-й рік вже нічого навіть не згадується, ну, крім, відповідно, запевнень, ну, і такого плану речей. Це не в плані критики, це в плані розуміння, що на цьому зупинятися точно не варто. Бо всі ці договори з окремими країнами, вони передбачають передусім укладення виконавчих документів, власне, на їх реалізацію. Договір діє 10 років, але в окремих сферах, починаючи від допомоги Збройним силам України, енергетиці, відновленню, ну і інших питань, які там порушені, вони всі мають бути деталізовані іншими документами, де будуть конкретні цифри, строки і, відповідно, запевнення і гарантії на користь Україні. От сьогодні в цьому вигляді, якби без нього, мабуть, було гірше, ніж з ним, але це не про вже визначене майбутнє, це про шлях, який ми ще маємо пройти для того, щоб добитися, власне, от щоб 10 років нам дійсно допомагали відновлюватися і в тому числі перемагати у воєнних діях. Тому говорити, що називати ці договори договорами про гарантії безпеки точно некоректно, вони навіть за назвою не є такими, там немає військових зобов'язань, там є зобов'язання у всіх. Це чому вони однакові всі? Тому що всі вони укладалися на реалізацію рішення Вільнюського саміту, який відбувся влітку 23-го року, Вільнюського саміту Групи Семи, те, що в нас називають Великою Сімкою.
Угу.
І, власне, там всі ці параметри були визначені, договори, по суті, це дублюють, вони дають нам символічну підтримку, але, знову нам повторюся, і наша влада про це говорила, нам би більш конкретної, матеріальної, матеріально-технічної, військової та іншої підтримки. От на ці питання ці договори поки що не відповідають.
І ще ближче підбираємося до українського кордону. Зокрема, очільник МЗС Польщі прокоментував заяву Лукашенка про підготовку до війни. Журналісти дізналися у польського міністра, що він думає про заяву Лукашенка біля кордонів держав. Нехай спробує. Подивимося, хто виграє. Коротко прокоментував міністр закордонних справ Польщі. Нагадаємо, власне, що 2 квітня, перебуваючи біля польського кордону, білоруський диктатор заявив, що країна готується до війни проти недружніх держав. Пане Геннадію, на вашу думку, чи можливо зараз взагалі розвиток якихось таких подій на польсько-білоруському кордоні? Чи можливо взагалі, щоб Білорусь, можливо, навіть і не без допомоги Російської Федерації, тому що ми знаємо, що готується 300-тисячний контингент до літа, там вже заявили про те, що будуть мобілізовувати ще людей.
Чи можливо, щоб вони дійсно увійшли в конфлікт з Польщею? А де юре це буде означати, що із країною, однією з країн-членів НАТО.
Ну, поки таких підстав твердих стверджувати про можливість нападу Лукашенко на Польщу, я думаю, що їх не існує. Більше того, без підтримки Російської Федерації вони, ну, якби білоруси самогубцями не виглядають, вони навряд чи навіть думати про це будуть. Чи буде сьогодні Російська Федерація, от поки триває війна з Україною, взагалі якимось чином фантазувати на тему реальної війни з НАТО, бо в риториці вони ж з НАТО воюють давненько вже, да? А якщо дійсно зіткнення з армією Польщі або навіть Балтійських країн, безумовно, тут буде задіяна 5 стаття статуту Організації Північно-Атлантичного договору, і, можливо, задіяні стратегічні озброєння. Тобто, ну, так чи інакше, це, типу, ну, немає, сухопутна операція на Польщу не має жодного сенсу, тому що, ну, якби це самогубство навіть з точки зору конвенційного плану бойових дій, тому що і самі росіяни говорили вустами Медведєва, якщо не помиляюсь, що вони усвідомлюють, що з країни НАТО з точки зору економіки і озброєнь, там приблизно в 10 разів по конвенційним озброєнням їх перевищують. І вони в цьому плані погрожували застосуванню стратегічних ядерних сил, які якраз в них аналогічні таким силам країн НАТО. Тому, типу, і країни НАТО насправді з цього виходять. Починати сухопутну операцію проти Польщі чи країн Балтії немає сенсу, тому що це дуже швидко переросте в обмін стратегічними ядерними ударами, а тоді, ну, логічніше одразу з кінця почати і, відповідно, ну, бити по Вашингтону, умовно кажучи, ніж по Варшаві. Тому в цілому слід визнати, от ми намагаємося лякати, відповідно, західні країни тим, що наступні вони, судячи з їх преси, їх аналітики, те, що пише, зокрема, за кошти Пентагону аналітична група РАНД, вони в це не сильно вірять, і сьогоднішня заява чи вчорашня Блінкена про те, що Сполучені Штати в межах своїх національних інтересів будуть уникати конфлікту прямого з Російською Федерацією, тому ще раз свідчення. Тобто американці і європейці прямо кажуть, що головною загрозою їх національній безпеці є імовірний ядерний конфлікт. І у зв'язку із цим ми також можемо пояснити багато їх дій з точки зору того, що допомога Україні, вона велика, ми за неї дякуємо дуже, але вона, безумовно, недостатня і вона така, скажімо, дозована в порівнянні до того, що б потрібно було і що ми очікували.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру і поділилися своєю експертною думкою. Тож Геннадій Дубов, політолог, був з нами.